Які б культурні події привабили туристів до Полтави?
Ну, я думаю, що треба прив'язувати те, що ти е, асимілюєш з Полтавою, наприклад, там галушки, щось е, пов'язане з нашими видатними е, поетами, е, з цікавими людьми, там, наприклад, Котляревського, Гоголя.
Вася Панасенко.
Вася Панасенко це 100%.
Я думаю, що можна було провести фестиваль галушок, тому що галушки це у нас національна страва нашої Полтави, так? Е, я дуже любила, ну це не зв'язано з Полтавою, ну дуже любила фестивалі красок Холлі. У нас вони були раніше до війни, і зараз я не знаю, чи вони проводяться, але не бачила реклам так.
О, клас.
То я думаю, таке було б класно. Я согласна с ней.
Супер.
А я не знаю, я сама не з Полтави.
А звідки ви?
Я з Харкова.
А скільки ви в Полтаві проживаєте?
Ну, два роки.
А чули щось, коли е, мешкали у Харкові про Полтаву? Про якісь фестивалі, заходи?
Е, ні, ні.
Не чули такого.